Вітаю! Ну, чим розглянути і е, завдання, яке я зараз буду задавати по темі у нас кулінарія, ми е, зупинимося на аналізі попереднього завдання. Ну, попереднє завдання було дослідження, що ж таке кулінарія. Ну, дослідження треба починати було з історії, знайти, може, цікаві якісь факти з історії кулінарії. Ну і визначитися з термінами і е, зробити висновки. Що я хочу сказати? Я додала до цього завдання критерії оцінювання презентації. Вони там у вас є. Тому керівникам, е, наголошую, в першу чергу треба пройти по тим критеріям і, відповідно, оцінити свою презентацію самостійно. Якщо щось недопрацьоване, то треба допрацювати. Я не приймаю того, що коли я вже поставила оцінку, мені починають задавати запитання, а що у нас не так. По-перше, якщо я б не давала критерії, то я б зупинилася на цьому, що там не так. Але давайте все ж таки, так як у нас завдання всі, ну, багато завдань у нас будуть, це створення презентації. І от якраз тут ви будете відшліфовувати своє вміння створювати гарні презентації. Ну, давайте я от візьму готову презентацію і по ній пройду, скажу. Але ту, що я хочу показати презентацію, вона взагалі-то зроблена хорошо. Ну, я просто буду акцентувати увагу на тому, хто чим страдає. А страдають більше всього тим, що стиль презентації повинен бути один. Ну, мається на увазі, що повинні бути заголовки. Заголовки повинні бути в одному стилі, щоб акцентувати увагу на тому, що буде на слайді. По-друге, коли це дослідження, і отут важливо, будь ласка, коли я пишу слово дослідження, то ви звертайте увагу на те, що там потрібно, щоб були питання дослідження у вас в презентації, запитання. Потім, якби логічно, йдуть відповіді на ці запитання, це ви розкриваєте те, чого ви знайшли. Ну і в кінці обов'язково повинні бути висновки вашого дослідження, чого ви там навчилися, чого ви знайшли, чого, що вас зацікавило.
Е, може для вас там нічого нового, а може щось і нове. Це треба в висновках, будь ласка, обов'язково проговорити, ну, написати. Обов'язково повинні бути джерела. Це джерела, де ви брали інформацію, малюнки, все це повинно бути. Ну, давайте я ось зараз продемонструю презентацію. Це презентація, зверніть увагу, ну, я пройшла мимо першого слайду, але перший слайд, зверніть увагу, це у нас дослідження на тему. Ну, що я хочу сказати? Можна писати і так, а можна було написати історія просто виникнення технічного прогресу стадії кулінарії. Можна було записати просто, що таке кулінарія, але обов'язково на першому слайді повинна бути тема вашого дослідження. Ну і отут Ксенія написала, дослідження виконувала, але можна було просто написати прізвище і клас. А можна, так як ви групою працюєте, хто там, то хто виконував, всіх сюди перерахувати. А другий слайд, зверніть увагу, ну, в неї тут план доповіді. Можна і так зробити, а можна більш грамотно план дослідження. От план дослідження, він у вас є, тобто ви, це ваші оці відповіді на запитання потім дослідження. І оці питання ви тут, як кажуть, досліджуєте. В неї це зроблено, зверніть увагу, посиланням на кожен слайд, ось бачите, є, як кажуть, посилання. Ну, це вже додана сюди, ви бачите, анімація гарна. І йде ось відповіді на кожен із плану, на кожне запитання з плану. Що таке кулінарія? Тепер зверніть увагу, ну, по-перше, є обов'язково що? Запитання, і потім йде як відповідь, чого і так далі. Що тут ще? От дивіться, слайд повинен бути гарно оформлений і читатись гарно. Якщо, от, наприклад, тут є фон, а тут фон є, вона підібрала колір такий, щоб була чіткість. Чіткість – це значить, що було зручно, легко читати текст. А ми говорили, що текст на слайді повинен бути не менше двадцяти чотирьох друкарських пунктів Д П. Ну, він може бути більший, так як для оформлення, як вже ви вибираєте це оформлення, скільки ви тексту розміщаєте на слайді малюнків. Але текст повинен бути в вигляді тесту, тобто коротких думок.
Е, ну, тут розділено, зверніть увагу, хорошо зроблено, три рядки, які гарно читаються, охоплюються оком. Те ж саме тут йде пояснення. Ну, що я хочу сказати, от в презентаціях слово «також» не рекомендується. Взагалі-то можна, як кажуть, обробляти цей текст таким чином, що кулінарії називають відділ крамниці, тобто коротка думка така, не треба от якби зв'язок. Тому що буває так, що просто беруть, копіюють інформацію, яку знайшли, не переопрацьовують її, просто вставляють. А для тезів треба її переопрацьовувати, розділяти, як ми кажемо, все це. Далі зверніть увагу теж слайд, три основні види кулінарії, ось вона, перше варіння в неї тут іде, потім йде смаження або тушкування і підібрані малюнки, випікання, ось вони йдуть. І е, види кулінарії – це копчення, пасерування, вялення, тушкування. Тобто, таким чином, гарні такі слайди, зверніть увагу. Тільки б я рекомендувала, якщо ви вибираєте анімацію переходу слайдів, то вони повинні бути в одному стилі зроблені. Тоді вони сприймаються якби спокійніше і не відволікають нас від основного. Теж далі, зверніть увагу, теж тут ми бачимо е, напівфабрикати. Поясняється, пояснюється, що це, і підібрано малюнок в тему. Фабрикати, що таке, що таке взагалі-то страва. І ось тут теж підібрано основні типи страв, ось вони перші страви, основні, холодні закуска, салати і так далі. Тобто гарні такі слайди. Ну, тут іще зроблено, бачите, кнопки переходу, це можна перейти на першу, на перший слайд. Тобто тут, ну, така презентація зроблена з використанням багато чого, як кажуть, все, що дозволяє нам презентація. От кулінарія в національних культурах. Дивіться сюди. Ось іде кулінарний вироб, харчовий продукт, сукупність харчових продуктів і так далі. Ну, що я хочу сказати, уже оце дуже не, не, нехорошо читається. Тут іде багато тексту, ось таким чином, він більше трьох рядків взагалі-то, хоча він і в стовпчик, але ж його важко читати. От зверніть увагу, був слайд у нас, ось, ну давайте попередній, ось він. Гарно читається, не важко. Той вже слайд читається важкувато.
Отже, дивіться, якщо ви використовуєте, тут теж можна було подумати і зробити в такому ж стилі, в якому вона робила попередні. Тобто зробити малюнок під текстом, а текст вивести тут зверху, і він би читався набагато краще, чим оце отакими розділеними порціями по одному слову. А тепер зверніть увагу ось на цей слайд. А тут хорошо оформлений текст. Чому я говорю хорошо? А, тому що він маркований. От зверніть увагу, якщо отут було просто отак все написано без оцих маркерів, уже читати було важко. І тому, хто виступає, і той, хто переглядає. Тому ось дивіться, написано: кулінарія – одна з найменш ізольованих частин національної культури. Я б, наприклад, отут, ой, вибачте, я ж в перегляді хотіла зразу показати, що можна отут розділити на слідуючий рядок, і потім ось перераховується тут, що тут, український інтерналізація світу, це український борщ, вареники, грузинські шашлики, вірменська толпа і так далі. І багато інших страв стали інтернаціональними. Тобто вона ще ось це додала і взяла, як кажуть, додала, підібрала малюнки в тему того, що тут, про що тут говориться. Я до чого веду? До того, що оце хороший слайд, і його зробити дуже легко, якщо ви будете розділяти текст і його маркувати. Тоді читання вашого, наприклад, все, що ви хочете на слайді розмістити, воно потрібне, але ви розділяєте так його на думки, тобто розділяєте його на отакі складові. Це ще називається рубрикація тексту, для того, щоб його було легко і зручно читати і переглядати. І маркери у нас, зверніть увагу, вони є в наших шаблонах презентації, вони ж не просто так придумані. Коли ви натискаєте Enter, то у вас інший абзац уже йде маркований. Ну, ви чомусь їми не хочете їх, але це треба. Обов'язково повинен бути висновок. От під час дослідження я дізналась історію виникнення технічного процесу і стадії кулінарії. Оце також, оце я теж, ви розумієте, також не менш цікаво було ознайомитись. Це презентація, тому тут треба було просто взяти, натиснути Enter, з'явив маркер, і там, і там, і отак би були маркери, і написати: було цікаво ознайомитись з видами страв.
Ну, далі, виконуючи досвід, прочитала про особливості кулінарії різних країн, про стадії приготування різних кулінарних виробів. Ну, якщо і так уже написано, це, як кажуть, я теж сприймаю, за таке, не з-, як кажуть, не знімаю бали, але просто вам підказую, що якби ще оцей текст було поділити, цей би слайд ще краще сприймався. Ну і обов'язково у нас з вами повинні бути джерела. Ось скільки джерел використала Ксенія. Вона всі тут джерела, ну, у неї багато малюнків, зверніть увагу, і тому малюнки підібрані, якщо взяти кожен слайд, ось є багато, тому зрозуміло, що і джерел теж багато. Ну, це я вам показала, на що вам треба орієнтуватись при створенні презентації. Ці критерії, які я додала до першого завдання, я їх, може, розміщу на стрічку, щоб ви не шукали їх потім, а могли користуватися, на них спиратися. Ну, а що треба вам на слідуючий урок в групах зробити? Ну, перше, чим те, що зробити, я дуже вас прошу, ті, хто мені не додав інформацію по групам, будь ласка, обов'язково надайте. Ті, хто працюють окремо, теж, будь ласка, мені скажіть, що ви працюєте окремо. Ну, і вам треба, зверніть на тему кулінар та кондитер. Вам теж треба зробити дослідження. Ви використовуєте підручник, інтернет і розглядаєте питання. Ну, ви знаєте, я їх уже вам даю, ці питання, ви їх самі не придумуєте для дослідження. Тому вони повинні бути на слайдах, і кожен, кожне це питання повинно бути відкрите. Ну, ви можете не просто задавати на слайді, писати заголовок, там, що робить кулінар, а що робить кондитер, а просто можна там слайд поділити кулінар і його, як кажуть, функції, які в нього, і в кондитера, які там функції. Далі там ви, а можете один слайд розділити на два, і якщо, ну, це треба дивитися по тому, скільки там функцій ви підберете для кулінара і для кондитера. Тобто ви проводите якби порівняння цих двох професій, що робить кулінар, що робить кондитер, які знання та навички потрібні одному і другому, десь воно щось однакове, да? А десь щось відрізняється. І оце, що відрізняється, ви, будь ласка, собі теж нотуйте, це вже все-таки в висновках, але можна після кожного слайда писати, чим відрізняється, от, наприклад, що це в нас співпадає, це у нас відрізняється що для, як кажуть, кондитера або для кулінара.
Якості, які потрібні для даних професій. Вони, може, всі однакові, а може, щось там відрізняється. Які переваги та недоліки в роботі кожного? Тобто, які переваги, ну, в роботі, що там хорошого і що все ж таки, на що треба націлюватися, що може бути погане, наприклад, в якій там, в якому середовищі працювати приходиться і так далі. Ну, це дослідіть. Те ж саме порівняйте оплату сфери професійної діяльності і наскільки ця професія, ну, актуальна в наш даний момент. Ну, і де навчають професії кулінара та кондитера. Отже, оці всі питання потрібно дослідити, оформити в презентації так, як це я говорила, оформлювала, що таке кулінарія. А обов'язково ж, зрозуміло, потрібні висновки. Ну і джерела не забуваємо, як кажуть, відповідають на всі запитання, і обов'язково оформлення, оформлення, звертайте увагу на оформлення. І ці критерії оцінювання, вони у вас є по презентації. Ну, все, дякую вам за те, що прослухали. Чекаю на результати.
Бери тоді.
І двадцять шостого, ну, двадцять шостого січня чекаю на ваші презентації від ваших керівників груп. Все, бережіть себе, до побачення.